До вашої уваги Степан Васильченко «На перші гулі».
У вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я ж твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Олено, чому ти сидиш? Чого сумуєш?
Розсілась тут, сидиш та й сидиш, гайда з нами.
Куди? На колодку, танцювати, співати, хлопців забавляти.
А ми не замалі для цього.
Та чого ж замалі? Ось інші дівчата вже давно самі ходять.
Ходімо. І Тиміш про тебе питає.
Танцюватиме.
Ходімо. Він так танцює і завжди про тебе питає.
А ти все сидиш вдома та й вдома, лише до церкви дорогу знаєш.
Там буде так весело.
Боже, як хочеться. Але ж мати не пустить. Ну, я запитаю, запитаю.
А ти гарно проси.
Попрошу.
Ходімо, приходь, ми тебе будемо чекати. Удачі.
Мамо! Мамо!
Та чого тобі, дитино?
Скільки оце мені вже буде років?
Скільки років? Та оце на Петрівку 18-й піде. Ось скільки тобі років. Я о цій порі вже дівувала, а ти, мабуть, досі думаєш, що ти ще маленька.
Так що ж ви мені нічого не кажете, мамо?
А що ж тобі казати?
То я вже велика?
Сама про це маєш знати.
Мамо, то може мені вже час і на вулицю ходити?
Ха, ти ба, до чого вона хилить? А я собі й байдуже. Хай тобі про це навіть і не сниться.
Чого, мамо?
Батько не пустить, от чого.
Ну, мамо, ну він і не знати, йому то не цікаво, пустіть. Оні Одарка з Марусею вже ходять, а вони ж бо такі, як і я. І хлопці наді мною сміються. Говорять, що мене й досі кашею молочною кормлять. Пустіть, мамо, пустіть.
Ну, нехай же побачимо.
Зараз пустіть.
Та чого ж це тобі так приспічило?
Ну, мене і вчора, і сьогодні вже звали, і Одарка казала, що зайде за мною. Пустіть, мамо, пустіть.
Побачимо, що батько скаже.
Ну, не треба йому про то знати. Пустіть, мамо, знаю, пустите. По очах бачу, пустите.
Ну, добре вже.
Пустили.
Ой.
Мамо, а навчіть мене чарувати.
Ти що сказала? Чи ти в своїй льолі, дівко? Що в тебе мати? Чарівниця яка? Чи відьма? Ти ба що придумала, вражого виводу дитина?
Так може люди старі що казали?
Люди старі багато чого кажуть. Так що ж, всьому віри йняти. А я тобі ось так скажу. Коли у тебе ні вроди, ні вдачі, то ніякі чари тобі не допоможуть. Ти от краще послухай. Коли помітиш, що парубок на тебе оком кидає, ти до його не липни одразу. Не роби так ото, як інші. Тільки він їй моргнув, а вона вже й лапки поскладала. Не роби так. Поводи його так довгенько. А коли добре вивіриш, що він тебе не дурачить, тоді й кажи йому всю правду. Отак з ними треба. Ха, зізнавайся. Принадила вже собі якого чорнявого. Чи може тобі білявий більше до вподоби?
Бачите, яка ви, мамо.
А таки білявий більше до мислі. Бачиш, я не чарівниця, а таки вгадала. Тільки скажи йому, що більше так не роби.
Як, мама, не робити?
От зараз батько прийде і хай скаже як.
Олено, корову загнала?
Загнала, тату.
Василино, ти мене завтра не буди. Хай Бог простить, не піду завтра до церкви.
Завтра.
Та чого там?
Та ходи сядь сюди.
Ой, та де сісти, які там в ката посиденьки, очей розідрати не можу.
Та що вже й хвильку посидіти не зможеш.
Ну, хвильку зможу. Ой. Дякую. Ах, от я тобі кажу, впав би зараз на колючки, та й одразу би заснув би.
Олено, Олено, вийди на вулицю, щось скажу.
Пустіть, мамо, пустіть, пустіть.
Батька запитайся.
Чого там?
Ой, та я й не знаю, як оце сказати. Бач, нашій доні притьмом захотілося на колодку вечором сходити.
На колодку? Ви що, здуріли чи що? Як візьму зараз батога, як зроблю зараз колодку, а ну в хату бігом!
Бачите, які ви? Завтра весь день в хаті сидітиму, не їстиму, не питиму, не буду.
Та й кому від того гірше буде?
А я тобі так скажу. Прийшов час, хай дівує, хай своє одгулює. Стільки свята, стільки й розкошів зазнаєш.
Знаю, знаю я те дівування. Оті обійми до півночі, оті поцілунки до ночі. Геть дівці голову задурить. Я такого не допущу.
Дівчина, як теє пиво, почало шумувати, не борони, швидше вишумує.
Ай, наробишся ото, на сонці напечешся, ледь ноги додому приволоче. А як вулиця загомонить, бач, якої витівають всі разом, і хлопці, і дівчата. А як припізніє, то піде ще паруваннячко, постановляться собі, обнімуться руками та й маячать, як тії примари, як стовбури на пожарині. І хоч би що-небудь говорили, мовчать та на небо дивляться, зорі рахують.
Твоя баба Параска, мабуть, як молода, теж по зорах читала.
Чого ж не гуляла? Гуляла і дівувала, і витівала.
Так що ж, бабо, наш час вже пройшов.
Ой, було. Тепер минулося уже немає. От шуміло, от гриміло та й затихло. А гуляла. Чого ж не гуляла?
Все село знає, як гуляла.
Чи гуляв уже хтось так, як та баба Параска?
Добре, бабо, добре. О, добре, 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 добре. Ой, а я тобі так скажу. Добре в нас було. І ми гарно гуляли, але ж минулося.
Ой, та минулося, вже й забулося. Мені ще самій перед очима оте дівування. Не згледілась, як уже й дочка виросла.
Чуєш? А що це його трясця матері? Ось хто принадився в наш двір. А я зараз йому дам, я зараз його.
Зачекай, може, це до нашої. Давай сховаймося.
Олено, Олено,
А що це ти тут робиш?
Либонь, дядько Савка, добрий вечір, святим вечором.
Та й тобі не хворіти, що це ти кашляєш тут ходиш?
Та оце, мабуть, копав города та, увівшись, випив кухоль води холодної, та від того, мабуть, і кашель напав.
Та чого б це я кашляв чи з хати виходив, та ще й в моє подвір'я?
Та я оце був навідався на вулицю, там хлопці-дівчата таке витівають, музики, співи. А я хлопець мирний, та й думаю, піду висплюся та й рано до церкви.
До церкви? Побожнику, ти хоч дорогу не забув?
Що ви таке кажете, дядько Савко? Я змалку любив до церкви ходити.
До церкви? На дзвіницю? Горобців драти?
Та ні, це раз і було.
А що це в тебе в руках таке?
Та це в мене тютюнець.
А ну забери, бо діла не буде. Іди-но звідси по добру, по здорову, бо як візьму дрючка.
Бач, які порядки заводять. Роби цілий тиждень, як віл, та й тобі ще й гуляти не вельно. Ні, так воно не Побачимо.
буде. Буде, буде, йди звідси. Побачимо, побачимо. А що це тут?
Мала, кажуть. За плугом ходити не мала, а гуляти мала. Така, видно, моя доля. Так судилося. Піду і в черниці запишуся. Угу. Або застужусь і буду кашляти. Кашляти і марніти, а там і помру. О, соловей. Мамо, соловей у Матвієвому саду співає. Сплять, мабуть, уже не чують.
Ходімо.
Не можна.
Чому?
Не пускають.
Мені казали, щоб я без тебе не приходив. Я і вчора по тебе приходив.
Не можна.
Ну, то я й без тебе не піду.
А трясця ж вашій матері з такою роботою. Хто це тут такий?
Вітер, мамо, вітер.
А що це тут за вітер, що дівчині спати не дає? Що це за почвара в мене тут під хатою сидить?
Я собі прохожала людина, сів трохи спочити.
Та не пішов би ти, прохожала людина, парубче, та на всі три вітри. Що ти забувся в мене тут під хатою? Нема тобі іншого місця сісти?
Іду, дивлюся, така хата миленька, біленька. Та й думаю, посиджу біля цієї хорошої хати.
Ти ба, яка лисичка, ти мені отут голову не дури. Що вона в мене, зацілована яка? Чи що? Не годиться так батьків сину робити. Не гоже так, щоб в добрих батьків діти так гуляли.
Тіточко, що це ви таке кажете? Я й соромлюся про це слухати. Це ж от Бога гріх, от людей сором.
І де ж бо воно таке як взялося?
Ви що думаєте, що у нас може на вулиці яка пустиня? Ні, у нас не буває такого, як у інших. Ми поспівали, потанцювали, та й додому спати йдемо. У нас і скрипочка є.
Скрипочка?
О, ти ба, вже й на скрипочку десь розжилися. Не можна з ними витримати, люди добрі.
Там скрипочка, як душа, як заграє тонісінько, то так і тяне до танцю.
О, коли я була молодою, у нас теж була скрипочка. Пам'ятаю, пів села сходилося, щоб послухати, як грає мій покійний чоловік. Ох, давно то було.
Давно. Я тоді ще мала була. Слухай, Тимоше, я чула, ти до танців майстер.
До роботи?
Ай, та про роботу то я вже не питаю. Слухай, чи не станцював би ти мені якої? Ой, так люблю, як хто хороше танцює.
А тоді пустите?
Ой, ти ба, яке сопливе умови висуває.
А ти вже й домовляться рад. Побачимо, може, воно й не варто.
То як же ж його без музики танцювати?
Та кат його бери, хоч би й без музики. Савко, ходи но глянь, як діти бісяться.
Ах ти ж, я не втікаю!
Що, втекли?
Та як втекли, я й сама не знаю.
Та куди ж ти дивилася, ти ж мати?
А де батько?
Да ломигою його!
Та не сваріться, ось тут ми.
Ах ти ж,
Ну й діти!
Слава Богу.
Та хваліться.
В житті блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь ми з вами, і доньки, і сини, а теплий вогник хати тата й мами насвічує смутливо дорогу освіти. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, то мати дитина України моєї, берегиня свята.